Як замовкнуть усі автомати, і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будемо кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох, я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. І коли охолонуть гармати, як же гаряче буде в ліжках. То укусів тебе цілуватиму, щоб стирався із пам'яті жах, щоб твій стоїн злякав порожнечу, я тебе перед втомленим сном обійматиму безкінечно, а на ранок любитиму знову. І якщо нас помилує фатом пережити цю люту весну, як же спрагло, ми будемо кохатись, щоби змити із себе війну?